Уявіть, вам пропонують обміняти старий, але працюючий телефон на новий, безкоштовно. Але є одне але. Ви не зможете повернутися до старого. Багато хто задумався б. Чому? Адже новий кращий. Вітаємо! Ви потрапили під вплив когнітивного упередження, яке називається статус-кво. Це не просто небажання щось змінювати. Це глибоко вкорінене психологічне явище, яке впливає на рішення у бізнесі, політиці, освіті та й у побуті. Ми боїмося змін навіть тоді, коли логіка підказує, що зміни на краще. У цьому відео ми пояснимо, що таке упередження статусу-кво, покажемо, як воно проявляється в житті, розберемо, чому мозок нас так обманює, і дамо поради, як ухвалювати кращі рішення, не потрапляючи у пастку звички. Що таке упередження статусу-кво? Це когнітивне упередження, через яке ми надаємо перевагу поточному стану речей, навіть якщо зміни можуть принести більше вигоди. Інакше кажучи, нам здається, що те, що є зараз, краще просто тому, що воно вже є. Цей ефект спостерігається у всіх сферах життя. Люди залишаються на роботі, яка їм не подобається, бо вже звикли. Голосують за старих політиків, бо хоч знаємо, чого очікувати. Відмовляються переходити на нову систему, навіть якщо вона ефективніша. І це не просто про лінощі, це частина нашої психології. Термін статус-кво bias увійшов у науковий обіг після публікації дослідження Самуельсон і Зекхаузера у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Вони провели низку експериментів, які показали, що люди часто обирають варіант залишити все як є, навіть якщо альтернативи явно вигідніші. У класичному експерименті людям пропонували обрати між кількома планами пенсійного забезпечення. Один із них був за замовчуванням, і більшість обирали саме його, навіть якщо інші варіанти були вигіднішими. Це спрацювало не лише в одному випадку. Виявилось, що сам факт опції за замовчуванням має велику силу. Люди схильні залишити все як є. Чому ми так себе ведемо? Є кілька причин, чому наш мозок тяжіє до статусу-кво. Перший – страх втрати. Ми більше боїмося втратити те, що маємо, ніж хочемо отримати щось нове. Це називається ефектом втрати. Друга причина – потреба в контролі. Зміни означають невизначеність, а невідоме – це загроза. Ми відчуваємо, що втрачаємо контроль, коли щось змінюється. Третя причина – емоційна прив'язаність. Ми можемо емоційно прив'язатися навіть до неідеальних умов, особливо якщо в них вкладено багато часу або зусиль.
Четверта причина – соціальні норми і традиції. Багато чого ми не змінюємо просто тому, що так заведено. Розглянемо приклади з життя. Наприклад, у бізнесі. Компанії роками користуються застарілими технологіями, бо всі звикли. Перехід на нове програмне забезпечення відкладається роками, навіть якщо це економить ресурси. У медицині лікарі не поспішають впроваджувати нові протоколи лікування, бо бояться ризиків, навіть якщо нові методи вже довели ефективність. У політиці виборці підтримують старі партії, бо бояться, що нові можуть бути ще гірші, хоча логіка підказує спробувати інше. У побуті людина роками живе в незручній квартирі або користується старим телефоном, просто тому, що ну він же ще працює. Що з цим робити? Як не потрапити в пастку статусу-кво? Ось кілька порад. Уявіть, що ви починаєте з нуля. Якщо б у вас не було жодного минулого досвіду, яку опцію ви б обрали зараз? Рахуйте виходи і втрати об'єктивно. Не думайте, я вже так звик. Подумайте, що я виграю, а що втрачаю. Ставте під сумнів опцію за замовчуванням. Просто тому, що щось уже встановлено або прийнято, не означає, що це найкраще. Прислухайтесь до когось зі сторони. Зовнішній погляд часто менш упереджений. Розбивайте зміни на кроки. Страх змін часто виникає через масштабність. Поділіть зміни на менші етапи, і буде легше діяти. Статус-кво здається безпечним, бо ми його вже знаємо. Але це ілюзія. Часто найнебезпечніше – це залишити все як є, коли світ навколо змінюється. Наш мозок не любить зміни, і це нормально. Але ми можемо навчитись бачити упередження і ухвалювати рішення не зі страху, а з розуміння. Пам'ятайте, звичне не завжди краще, а краще не завжди зручне. Але саме у змінах ми ростемо. Дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо впізнали себе, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски з психології мислення.